Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу за Його дари, за дар спілкування. Дякуємо нашим воїнам, нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас. І ми маємо можливість такого духовного спілкування, духовного пізнання. Отже, <clears throat> неділя після Вознесіння, неділя перед П'ятидесятницею, називається неділя Отців Першого Вселенського собору. І то не дивно, що церква в цей день згадує тих, хто були на Першому Вселенському соборі, тому що якраз починаючи з Першого Вселенського собору, ми маємо откровення, яке Господь дає через церкву. І те откровення, яке триває сьогодні. І тому для нас дуже важливим є те, що ж церква встановила читати в той день, коли ми згадуємо перше таке потужне зібрання єпископів церкви, духовенства, так, коли були закладені основи нашої віри. І отже, читається Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ з першого по тринадцятий вірш. Що це за уривок? Для нас дуже важливо. І цей уривок є справді фантастично унікальний тим, що це, мабуть, єдина розмова у всій літературі, яка існує на планеті Земля, єдина розмова, зафіксована розмова з живим Богом, з е, розмова Сина і Отця. Це такий, такий фан, фантастичний сакраментум, коли Ісус в присутності учнів відкриває їм тайну свого спілкування з Отцем Небесним. Він являє це спілкування, і Він говорить найголовніше, що потрібно нам знати про наші стосунки з Богом через Ісуса Христа, про стосунки Отця і Сина, а отже і наші стосунки з Отцем, тому що ми по, по благодаті також діти Господні, і, і наші стосунки з Духом Святим, якого ми очікуємо через тиждень по церковному календарю, очікуємо його прихід, шестя Святого Духа. Отже, Тайна вечеря. Ісус з учнями за столом. Ісус зводить очі свої до неба і каже: «Отче, прийшов час. Прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе». Ми з вами говорили про славу минулий раз, так? Про, коли говорили про Вознесіння. Про те, що слава – це є прояв нашої, нашого, нашого стану, нашого життя, нашої дії. І Ісус каже, час уже прийшов. Тобто Він каже, Отче, я вже готовий довершити справу, яку ти мені доручив. Тому прослав Твого Сина, прослав в довершенні, успішному довершенні цієї справи. Бо і я тоді тебе прославлю, щоб і Син твій тебе прославив.
І далі Ісус каже, як ти дав йому, тобто Ісус каже про себе, владу над усякою плоттю, щоб усьому, що ти дав йому, дав він життя вічне. В чому полягає влада Ісуса над усякою плоттю, над всім створеним? Дати життя вічне. Влада не експлуатувати, влада не брати, влада дати. От в цьому влада Бога – дати життя вічне. От в цьому влада духовна – дати. Подумаємо про ці речі. Це наші стосунки з Богом. Це творіння, стосунки творіння з Творцем. І він каже, це ж є життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Ось вам, нам відповідь на запитання, що таке життя вічне? Як його зрозуміти, як його осягнути, який шлях до життя вічного? Все дуже просто. Це є життя вічне, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Ісус каже про себе. От що таке життя вічне. Пізнавши Ісуса, ми пізнаємо Отця, отже, увійдемо через Ісуса у вічність Отця. І оце і є виконання волі Господньої. Оце і є прославлення Бога. Ми Бога можемо прославити тільки тоді, коли увійдемо у вічність. В цьому прослава Бога. Далі Ісус каже, я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. І нині прослав мене ти, Отче, в тебе самого славою, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. Неймовірне свідчення. Отже, перший Ісус каже, я тебе вже прославив на землі, виконав все те, що ти мені дав, що ти доручив мені. Виконати. Оце також прослава Бога, виконати місію. Кожен з нас має свою місію, кожен з нас має свою, кажуть, програму на землі. І от якщо ми її виконали, ми прославили Бога. Бо це Він програміст, це Він творець, це Він заклав у нас програму нашої дії. Так? І Ісус каже далі, ще раз я повторюся. І нині ти мене прослав, Отче, в тебе самого, не на землі вже, так, а в тебе прослав мене. Славою, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. От нам Ісус відкриває тайну про себе, хто Він є насправді. Отже, перше, Він існував до сотворення світу. Більше того, Він мав славу. А слава – це ми знаємо, це пізнання. Він вже знав Отця. Тому що Отець в Сині, Син в Отці, і вони єдине. Це дві особи Бога, єдиного Пресвятої Тройці.
Отже, світу ще не було, а Ісус у славі вже перебував з Отцем і в Отці. Далі Ісус каже: «Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє». Ісус каже: «Я явив ім'я Твоє». Яке ж ім'я явив нам Ісус? Адже ми знаємо ім'я Бога. Ягве, Єгова, так? Сущий в Старому Завіті. Ні, Ісус являє нам нове ім'я. Отець. Насправді, татко, Авва. Люблячий татко, люблячий батько. Тато. Той, хто подарував життя, той, хто любить, той, хто піклується, той, хто веде по життю. Я явив, Ісус явив нам це ім'я. Кому? Тим, кому, хто, кого Отець дав йому, Ісусу від світу. Чому Він їх дав? Бо вони були Отцеві. Чому вони були Отцеві? Бо вони в нього вірили, і вони на нього надіялися і покладалися. Це взаємозв'язок наш з Богом. Господь хоче, щоб всі були Його, але не всі його люблять і приймають, не всі в нього вірують. І тому Він не може всіх насильно врятувати. Не може. Він тільки тих, хто вибрав його. Ісус дає, Отець Небесний дає цей імпульс людині, і коли людина відповідає цим імпульсом любові, віри, синергії, співдії, така людина стає Божою людиною. Вони були твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли слово твоє. Тобто за ці три роки проповіді Ісус побачив, що цих апостолів, він побачив, що вони зберегли слово. Тобто слово, як ми знаємо, це зміст, суть, то, в чому є зміст життя нашого, вони зберегли, вони залишилися вірними, навіть тим, що прийняли Ісуса. Нині зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Вони це вже зрозуміли. Тобто Ісус каже, все, що я маю, це не моє, це від Отця. І учні це зрозуміли і прийняли. Бо слово, як... Бо слова, які ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від тебе, і увірували, що ти послав мене. Дуже важливо. Бачите, за словом, за словами, які Господь дав, які Отець дав через Сина, і Син передав їх нам, людям, апостолам, вони прийняли, зрозуміли, воістину зрозуміли, що Ісус прийшов від Отця. І коли ми починаємо читати Святе Писання, жити Святе Писання, вникати в змісти, ми реально починаємо розуміти, що справді Христос – Син Божий. І далі Господь каже: я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. Важке місце Святого Писання. Чому ж Ісус не за всіх благає?
Ісус зробив все, що міг. Я кажу, виклався наповну. І якщо люди вже не прийняли Його, це є їхній вибір. І тому Ісус благає за тих, хто Його прийняв. Про інших Він буде казати, прости, Отче, вони не розуміють, що роблять. А за цих збережи їх в ім'я Твоє. Тих – це те ядро, з якого народиться нова людина, з, яке, з якого виросте церква. Ісус дуже береж, бережливо ставиться до дару Отця, а всі люди, всі християни, всі апостоли – це дар Отця. Ісус дбає про нього, переживає за нього, за кожного з нас, християн. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Все моє Твоє, тобто все, що Ісус дав нам, людям, це було від Отця. І все, що є в Отця, належить і Ісусу, все Твоє моє. І я прославився в них. Неймовірно. Це те, що ми говорили з вами на Вознесіння. Так? Вознісся ти на небеса Божі, і по всій землі слава Твоя. Прославився в них, в учнях, в апостолах, в християнах, в кожному християнині зараз Ісус прославлений. І через це прославлення, тобто через його присутність в нас, ми маємо вхід до Отця Небесного. Ісус каже, я вже не в світі, та вони в світі, а я до тебе йду, Отче Святий. Збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Ісус каже про те, що Він вже не в світі. Хоча Він ще на землі. Він на землі, але не в світі. Він не в стосунках людських. Він над, над ними, Він вище. Тілом Він на землі, а духом Він залишається в єдності з Отцем Небесним. І Він каже, я вже не в світі. Тобто Ісус ввійшов у цей світ, в ці стосунки. Він відкрив правду про ці стосунки. Він закликав до покаяння. Він е, показав, як треба діяти. Але учні ще, ще в цьому світі. Ісус про них благає, збережи їх, захисти їх, так? Збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Знову Господь говорить про єдність Отця і Сина. І хоче, щоб і ми, учні Його, були єдині. В чому зміст єдності Отця і Сина? В любові і в служінні взаємному. Отець любить Сина, Син любить Отця. Отець народжує Сина і посилає в світ, а Син слухає Отця і виконує Його волю. Оце єдність. І тому ми також маємо любити Бога, слухати Його волю і виконувати її. І тоді ми будемо єдині один з одним в Ісусі Христі, і ми через Христа ми будемо єдині з Отцем Небесним, з Богом в Святій Тройці. І далі Господь каже: коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Бачите, Ісус каже важливо, коли я був з ними у світі. Ісус не просто був сам у світі, в цих стосунках. Ні, Він війшов у цей світ заради учнів, заради апостолів, щоб зберегти їх і як оцю серцевину, як це насіння вибрати, щоб з нього виросла церква Христова. І Господь кожного берег. Ми пам'ятаємо е, Гефсиманський сад, так. Він каже, дайте всім відійти, щоб ніхто не загинув, крім сина погибельного. Щоб збулося Писання. Інколи говорять про те, що віддаючи особливу там значимість поступку Юди, що ніби якби Юда не зрадив Ісуса, то не було би спасіння. Це повний абсурд. Ісуса і так були би схопили без Юди. Але, на жаль, людська слабкість і слухання диявола проявилися в Юді. І він зрадив насправді не Ісуса, а своє учнівство, всі дари, які Господь дав йому. Адже Юда мав ті самі дари, що всі інші апостоли. Всі ті самі. І воскрешати померлих, зцілювати хворих, виганяти злих духів, творити чудеса, проповідувати. Але він знехтував цим всім. Тому що, як кажуть тлумачі Святого Писання, він просто образився на Ісуса за те, що Ісус не створив земного царства, на яке Юда сподівався, бо був злодієм і крав гроші з скарбнички, в яку складали свої офіри люди. І Господь каже, я всіх зберіг, крім того, хто не хотів зберегтися. Господь не може переступити нашої волі. І Господь не може нас врятувати мимо нашої волі, без нашої згоди, без нашого бажання. І якщо людина хоче йти шляхом Юди і піде цим шляхом, Господь його навіть зупинити не може. Він буде робити спроби зупинити, але він не може просто вхопити за руку і сказати «не йди». Бо Господь дав нам свободу вибору. Пам'ятаємо про це. Це наша велика відповідальність перед Богом. І знову ж таки, щоб збулося Писання. Все, що написано в Писанні, воно як, як е, те, що має з нами бути, але як воно відбудеться, це вже залежить від нас. Адже розбійники були в однаковій ситуації. Один вибрав один шлях, другий протилежний. Один шлях в життя, другий шлях в небуття. І завершується сьогоднішнє читання. Нині ж до тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. Ісус знає, що з ним має бути. Він готовий йти на Голгофу.
І каже, я говорю це в світі, там, де учні перебувають, у цих лукавих стосунках, в цій згіршених, у цьому, у цьому згіршеному житті, в цих згіршених стосунках Творця і творіння, творіння між собою, згіршеній землі, згіршеній людині. Він каже, я це говорю, щоб вони радість мали повну. Веселості буде дуже мало. Бо зараз починається фактично Голгофа, але буде радість. Радість віри, радість надії, радість уповання на Господа і радість того, що Ісус звершив діло спасіння. І ця радість повна. Тому що, знову ж пригадаємо, що таке життя вічне? Це пізнати Отця і Сина, якого Він послав, і через Сина увійти в єдність з Отцем. В цьому радість, в тому, що ми живемо вічно. У нас є в Криворівні ікона Божої Матері, так, втілення творчих задумів, покровителька творчості. І там в кінці виводяться три головні моменти. Для чого ми повинні втілювати задуми Творця, які Він через нас являє? Щоб Бога прославити, щоб радість людям принести і щоб спасти свої душі. Оце прослава Бога, радість, подарована ближнім. В цьому є спасіння. А радість тоді, коли ми Бога славимо і спасаємо свої душі. А прослава Бога тоді, коли ми радіємо, ділимося цією радістю, яку Господь подарував нас ближніми, і тим спасаємо свої душі, і в цьому ми Бога прославляємо. Тому перечитаємо ще раз. Це дуже глибокий текст. Це, це взагалі унікально. Просто коли син напряму говорить з отцем, і учні це чують. І Іван це все записав. Це величезний дар для нас. Це єдиний унікальний текст так, такий у, просто у всьому, у всьому світі, все, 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 що є надруковане, єдиний. Тому й не дивно, що Євангеліє надруковане накладом понад два мільярди екземплярів, всіма мовами світу і основними діалектами. Хоча не так вже багато людей його читає, але надруковане. Хоча б навіть заради цього невеличкого відривку в тринадцять віршів. Цієї розмови сина з отцем, з татком своїм небесним, з батьком нашим, в присутності учнів. Дякуємо Господу Богу за його величезні дари і за дар пізнання і откровення для нас, тайн божественних, тому що ми покликані в життя з Ним, в співтворіння з Ним, в творення всього нового, як каже нам про це Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!